Вітаю вас, мої неповторні! Сьогодні ми знову з вами зустрілися у нашій рубриці «Неповторний я». І я запрошую вас на наше чудове та неповторне заняття. Дітки, а давайте я вгадаю, що ж ви сьогодні робили зранку? Зранку ви прокинулись і застелили своє ліжко. Так? А потім відкрили шафу, дістали речі, вдяглися, сіли на стільчик, поклали ручки на стіл і всміхнулися. Так? І я до вас посміхаюся, тому що нам усім дуже-дуже личить посмішка. Дітки, а які ж я предмети перелічила? Давайте пригадаємо і повторимо разом зі мною. Ліжко. Вірно. Повторюємо ще: шафа. Добре. Стільчик. Молодці. Стіл. Добре. Як можна всі ці предмети назвати одним словом? Можна їх назвати, підкажу, меблі. Повторіть, будь ласка, меблі. Молодці. Ой, я щось чую. Хтось там у шафі для іграшок. О, хтось там сперечається. Давайте подивимось.
Гав-гав-гав-гав. Їжачок, давай грати вже в це доміно швидше.
Ой, собачка, та а де ж ми будемо грати? В нас стола немає.
Давай на підлозі будемо грати.
Та не можна, це ж настільна гра, це ж доміно.
Давай, гав-гав, вже відчиняй, будемо грати.
Та ні, та давай стол пошукаємо.
Ні, давай на підлозі грати, хочу грати, відкривай, відкривай.
Ой, звірятка, а чого ви сперечаєтесь?
А ось їжачок не хоче грати.
Так це ж доміно, а собачка хоче грати на полу, на підлозі, а треба грати на столі. Звірятка, давайте ми запитаємо у малят, які ж ігри для столика, а які ігри для підлоги. Ось скажіть, будь ласка, доміно або лото, де зручно грати? Так, звичайно, на столі, тому що треба розкладати там. А на підлозі можна грати в конструктор або у великі кубики. Ось так.
Ой, а в нас немає столика. Немає? Так ми з дітками зараз вам допоможемо. Ми зліпимо вам столик з пластиліну. Вірно, малята? Перед тим, як перейти до ліплення, давайте з вами зробимо зарядку для наших ручок. Показали ручку і відгадуємо таку загадку і показуємо разом зі мною. Чотири, чотири ніжки має, кулачок показали, і долонька нікуди не тікає. Тепер друга ручка. Чотири ніжки має, нікуди не тікає. Молодці! Це стіл, тому що в нього є чотири ніжки, але він нікуди не тікає. Беремо з вами шматочок пластиліна. До речі, нам знадобиться для ліплення. Дивіться, для ліплення поверхня дощечка, дощечка така, потім якась пласка поверхня прозора і серветочка витирати ручки. Спочатку ми з вами зігріваємо шматочок пластиліну. Ми його зігріваємо ось так і мнемо в долоньках, розминаємо. Розминаємо і поспіваємо, поки пластилін в нас гріється, ми з вами поспіваємо, так? Що ми з вами робимо? Ліпимо. Давайте проспіваємо це слово. Ліпимо. І ще раз зі мною. Ліпимо. Молодці. А зараз іще. Лі, лі, лі. Пи, пи, пи. Мо, мо, мо. Лі, пи, мо. Молодці, розумнички. І наш пластилін зробився м'якенький та слухняний. Давайте пригадаємо, скільки ж деталей має столик. Ми з вами говорили, 4 ніжки має. І зверху що? Ось столешниця, так? П'ята деталь. Тому ми з вами ділимо наш шматок на 5 деталей. Одна велика, так, це буде поверхня стола. І 4 ніжки. Для того, щоб зробити 4 ніжки, я пропоную взяти шматочок пластиліну і зробити довгасту форму. Витягнути її трішки. Потім між двома долоньками розкатати.
Розкочуємо і ділимо на 4 частини. Так. І в нас вийшло 4 ніжки ось таких. 4 стовпчика. Буду викладати сюди готові деталі. Так. Дивитися, щоб вони були рівненькі. І викладаємо 4 ніжки, приготували вже, так, для нашого столика. А тепер залишилося зробити ще нам столешницю. Для того, щоб звіряткам було зручно сидіти, давайте зробимо круглий стіл. Круглий. Пальчиком намалюйте мені ось таке коло. Так, ось так, круглий стіл ми зробимо. Для цього ми також візьмемо той шматочок, що був більше, і розкатаємо між долоняк. І зробимо такий великий, довгий, придовгий жгутик. Довгий, довгий. Так, ось такий. Ось так ми його витягуємо, щоб він був, ну, дуже довгий. Зробили, а потім починаємо його закручувати, як равлика. За допомогою великого та вказівного пальчика ось так ми скручуємо. Ось. Дивимося, щоб не було ось таких віконечок, щоб він щільно ось так один до одного притискався цей жгутик. Ось так ми зробили круг такий. А тепер кладемо його на поверхню, так, і притискаємо. Притискаємо і розплющуємо. Дивіться, розплющили ми його. Ось так. І він став гладенький та рівненький.
Подивіться, як гарно вийшло. Ось, ось так. Тепер ми будемо додавати до нього ніжки, так, примазувати. Для того, щоб він міцно тримався, треба ось так гарно примазати ніжки. Ніжок скільки ми з вами з'ясували? Ніжок 4. Одну примазали, другу. Так. Дуже важливо, щоб ті ніжки були однакової довжини. І іще третя ніжка. І добре-добре примазуємо. Примазуємо пальчиками, ось великим пальчиком, ось так, щоб міцно трималися ніжки, щоб звіряткам було зручно грати в настільні ігри. Подивіться, малята і звірятка, який гарний вийшов в нас круглий столик, і який чотири ніжки має, але нікуди не тікає. Витираємо з вами ручки, кожен пальчик витираємо від пластиліну, а потім помиєте тепленькою водичкою. Але спочатку ось так витираємо. Так, серветочку в пальчиках ось так мнемо. Витерли ручки. Звірятка, подивіться, який гарний столик. Ой, як подобається нашим звіряткам! Вони дуже дякують діткам і прощаються з малятами до наступної зустрічі, а то їм дуже-дуже кортить вже погратися за цим чудовим столиком. А ви, малятка, тримайте долоньки, ловіть зірочку і не забувайте, що ви найкращі.